Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести, а меч. Адже я прийшов порізнити чоловіка з його батьком, дочку з її матір'ю і невістку з її свекрухою. І вороги людини – її домашні. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше за мене, той недостойний мене. І хто не бере свого хреста, а йде слідом за мною, той недостойний мене. Хто зберігає душу свою, той втратить її. А хто втратить душу свою заради мене, той знайде її. Хто вас приймає, той мене приймає. Хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка в ім'я пророка, дістане нагороду пророка. І хто приймає праведника в ім'я праведника, одержить нагороду праведника. Якщо хто напоїть одного з оцих малих чашею холодної води, тільки тому, що він є учнем, воістину кажу вам, не втратить своєї нагороди. Коли Ісус закінчив наставляти своїх 12 учнів, то пішов звідти, щоб навчати і проповідувати в їхніх містах. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, текст сьогоднішнього дня досить великий. Як ви знаєте, цикл недільний і цикл будніх днів регулярно пересікаються. Цей текст читався чи не з 2 місяці тому, здається, в недільному циклі. І ви могли його чути, і насправді в ньому можна затриматися, пороздумувати над різними аспектами. Тому що тут згадується і про рідних, Тобто про пріоритети, кого спершу людина повинна любити, що Бог повинен стояти на першому місці. Є теж про приймання пророка взагалі, навчання як такого. Сьогодні це також дуже актуально, оскільки ми з вами зараз живемо в такий час, коли ледь не кожна людина сама собі каже, що я сам мірило істини, я сам буду визначати, що правильне, а що неправильне. Як мені здається, так воно і має бути. Ну і це, звісно, дорога в нікуди, тому що в людини змінюється настрій навіть протягом дня, а що вже казати про пріоритети, які змінюються протягом навіть короткого життя. Ну, але це теж зовсім інша історія. Мова була теж про добрі вчинки, про той самий кухлик холодної води або будь-якого іншого холодного напою, те, про що я розповідав тоді в тій проповіді 2 місяці тому. Натомість сьогодні звернімо кілька слів уваги саме на ось цей початок. Треба сказати, такий досить драматичний, гострий. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести, а меч. Ну і тут, звісно, для нас з вами є певні такі теми, на які ми вже будемо звертати якусь особливу увагу, будемо реагувати, тому що зараз для нас слово «мир» – це вже не щось абстрактне, далеке, про що говорилося, можливо, все життя, а ми й не знали, про що мова взагалі була. І про яку війну тут Ісус каже, тому що тут мова про війну, що не прийшов принести мир, але меч. Ну, мається на увазі не один меч, якусь одну штуку, а мається на увазі синонім війни, боротьби. Що тут саме мається на увазі? Ну, не війну за якісь політичні інтереси. Війна за людські душі, яка відбувається саме через якусь певну боротьбу, через те, що людина мусить в якийсь момент стати і сказати, де є Боже, а де не Боже, де буде гріх, а де буде чеснота, де буде правильно, а де буде неправильно. Ці слова звучать дуже гостро, ну, сама згадка про цей меч. Не думайте, що я прийшов принести мир, прийшов принести меч. А далі опис детально, кого ж він має порізнити, є ще більш драматичнішим. Я прийшов порізнити чоловіка з його батьком, дочку з її матір'ю, і невістку з її свекрухою, і вороги людини її домашні. Ну і, звісно, тут нам на думку можуть спадати якісь усталені сцени з літератури, там, скажімо, «Кайдашева сім'я», або якісь інші чисто побутові непорозуміння, про які найперше спадають на думку, що от, як там свекруха невісті, як в горлі кістка, там і цих всіх різноманітних приказок є нескінченна кількість. І, звісно, мова ж не про це. Зовсім не про це. Це не означає, що люди всередині сім'ї, в родині повинні сваритися, чи якось там жити в якійсь незгоді, чи що так воно і мало би бути. Звісно, ні. Звісно, так не мало би бути. Звісно, Ісус цього не приносить. Мається на увазі щось зовсім інше. Що? <clears throat> Давайте спершу відсіємо на сторону і не будемо називати, що будь-який конфлікт є конфліктом внаслідок того, що Ісус приніс не мир, а меч. Що це є конфлікт заради виконання Божої волі. Не завжди так є. Спершу подивімося на такі найпростіші речі, які трапляються тоді, коли з'являється якесь непорозуміння. Наприклад, могли ви чути або й бачили якийсь такий ролик, коли там минулого року було то Євробачення, там від України той гурт був, щось вони там співали, і багато людей пробували це заспівати так само. І онучка, якщо я правильно зрозумів, пропонувала своїй бабусі, щоб вона так само заспівала ту Стефанію. А бабуся не могла вимовити слово Стефанія. Вона казала Стехванія. Стехванія. Ну так, тому що в українській мові літера F привезена, завозна, імпортна, непритаманна українській мові і вимові. І тому такі слова, наприклад, як хвіртка, так? Канхвети і так далі. І багато чого можемо прослідкувати десь там і в історії, і в літературі, і, можливо, на свої очі теж могли десь там побачити, почути від когось, що люди не могли, наприклад, щось повторити. Чому так відбувається? Ну, тому що якісь люди можуть щось вимовити, а якісь люди не можуть. В якійсь мові характерні якісь звуки, а якісь не характерні. І так само, коли ми вивчаємо якусь іншу мову, то потрібно прислухатися, які ж там є слова, які там є звуки, яка там є вимова, як правильно воно має звучати. І якщо ви були свідком якоїсь такої дикої вимови, коли зараз багато людей поїхали до Польщі, чи у зв'язку з заробітками, чи у зв'язку з війною тепер. І, наприклад, там є мережа супермаркетів, до речі, португальська, не польська, називається Бєдронка. Бєдронка – це сонечко, жучок, червоненький з чорними цяточками. Натомість є люди, які з України і кажуть це слово як бєдрьонка. Ну і, чесно кажучи, для людини, яка десь там знає, як звучать польські звуки, це, звісно, як склом по пінопласту звучить, тому що абсолютно непритаманно.
Але так, по цьому можна визначити людину не носія або людину, яка неуважно вивчає якусь мову. Пригадайте, на початку війни, скільки мови було про ту саму паляницю, що її не могли вимовити росіяни, і таким чином десь там люди виловлювали диверсантів, але тут питання не тільки в диверсантах, питання в тому, що якщо ти не носій мови, то ти не можеш сказати певних звуків або певної послідовності, ти можеш навіть цього не чути, як воно звучить. І з точки зору мов ця історія дуже цікава, я думаю, варто на ці речі звертати увагу, але ці приклади я наводжу виключно і тільки як приклади, як певне таке порівняння, що не кожен конфлікт є конфліктом ось там в ім'я Божої правди. Інколи це може просто бути якесь банальне непорозуміння. Наприклад, ви в дитинстві могли бавитися в таку гру. От цікаво, чи зараз діти в таку гру бавляться. Я би хотів, щоб діти бавилися в ігри, не пов'язані з мобільними телефонами. Так от, гра називалася «Зіпсований телефон». Коли сідає в рядок там кілька дітей, хтось комусь на вухо каже, якось там швидко, з якимось там дефектами, і до кінця доходить зовсім якесь там інше слово чи інше речення. Чому? Ну, тому що так воно відбувається. Хтось щось почув, хтось щось перекрутив, хтось щось придумав. І таких зіпсованих телефонів у нашому житті може бути дуже багато. Якась розмова, якесь непорозуміння, хтось щось почув, хтось чогось не почув. Можливо, та сама розмова по телефону може стати якоюсь такою перешкодою. І тому не слід думати, що кожен конфлікт – це і є той конфлікт в ім'я Ісуса Христа. Може бути просто якесь банальне непорозуміння. Тому дуже важливо вміти розрізняти, про що зараз мова, в чому зараз річ, в чому зараз суть цього самого конфлікту. Але повернімося до того, про що казав Ісус, а що ж Він мав на увазі. І, звісно, абсолютно в кожної людини, окрім цих побутових непорозумінь, якихось там недочувань, зіпсованих телефонів, не знаю, там різниць ментальностей або ще щось таке, звісно ж, може бути така ситуація, коли людина стоїть чітко, ясно перед вибором. Я чогось не розумію. Я зараз в цей момент оберу або гріх, або оберу щось добре. В цей момент я зроблю, заради того, щоб не було якоїсь суперечки, я погоджуся на те, щоб запанував якийсь щось недобре, щоб запанувала якась грішна ситуація, або хай вже там буде, аби там того конфлікту не було. Можливо бути так, може бути і так. І тут Ісус каже, що ні, я приніс меч. Тобто, якщо ви хочете обрати гріх в ім'я якогось спокою, то ви не будете мати ані спокою, ані благодаті. Тому потрібно обрати все-таки ось цю вірність Богові, навіть якщо це понесе за собою той самий конфлікт. Я думаю, що я пояснив різниці. Бажаю всім, хто сьогодні чує це слово, Божого миру в серці.